Тільки палець, дивіться, що зробили. Я пам'ятаю, що після операції лежу, кажу, друзі, ви неправильно зробили операцію, треба вирівняти. Я оперний співак, бізнесмен-підприємець. отут тут в лікарні лежав, кажу, ви мені не так зробили, він неправильно зростеться, він буде кривий. Ну, ну, кань, кань, кай, проблем, але все буде типа, хорошо. Кажу, покажіть рентгені. Вони показують мені рентгени. Знову ж таки, повторюю, я оперний співак, підприємець, бізнесмен. Дивлюсь, кажу, не так, треба срочно переділити, поки не зрослось. Ну, на, на, най-най. Поняли? І так тут з усім взагалі. Ну просто з усім. Якщо ви хочете в Європі десь вилікуватися, єдиний ваш варіант це їхати або в Карлові. Або їхати з Польщі, або шукати наших лікарів, де ще є наші лікарі з цієї школи з закалки, з розумінням, що взагалі робити з людським тілом, і головне, як його вилікувати, не просто врятувати від критичної ситуації, щоб людина далі собі як робот продовжувала існувати налоги, платить податки на роботу, ходити і так далі, а щоб людина добре себе почувала тут. Взагалі такої культури немає взагалі. Хоча це один з найкращих госпіталів в осінні Німеччині. Дивіться ось тут, я давав концерти, як вилікувався. Ніхто не вірив, що я знову заспіваю після п'яти кульових, не то, що виживе взагалі. Тут сиділи лікарі, були тут люди, пацієнти попроходили. Я тут концертував з Антонети Міщенко, яка на Майдані, пам'ятаєте, це піаністка Гала. Вона мені тут акомпанувала. BBC, CNN прийшло за New York Times, там все це все записували, знімали. <кхе> Класно, дуже гарно це виглядає. Там столова. Тут, ну, тут взагалі шикарно, дивіться. Ну, тут я зараз трошки збільшу, я там лежав на самому верхньому поверху. В цьому плані питань ноль. Але питання до того, як це лікується. Коротше, якщо ви себе почуваєте погано, і не дай Боже, ви ще десь там в Америці, в Канаді вообще, на кінці географії, я навіть не знаю, вам єдине, що це звертатися до нетрадиційної медицини, лікуватися там різними. Коротше, я це не буду навіть називати, а можливо про це окремий акаунт створюю, розкажу, що мені взагалі допомогло вижити в реанімації і після, і після цих всіх поранень, хоча ніхто не давав шансів взагалі на життя, там є, є у мене ціла історія, взагалі, як це зробити, але то окрема історія.